Усім привіт! Сьогодні ми з вами оглянемо сервіс LP-CRM. Це інноваційна C R M-система, яка спеціально розроблена для оптимізації продажів з лендингів, інтернет-магазинів, маркетплейсів та рітейлу. Вона забезпечує потужні функціональні можливості, які дозволяють компаніям краще розуміти своїх клієнтів та покращувати взаємодію з ними. Тож, не гаючи часу, натиснемо на «Спробувати безкоштовно», після чого потрапляємо на робочий стіл, де помічаємо компактну панель з усіма необхідними складовими. Вирушаємо в налаштування, якщо ви не активний юзер цього сервісу. Заходимо в систему, перш за все генеруємо новий ей пі ай і налаштовуємо під себе всі пункти. Наводячи на деякі з них, з'являтиметься додаткова інформація. Далі підрозділ модулі, в якому ми бачимо, які модулі доступні в LP-CRM та відповідно з якими можна взаємодіяти, а зокрема їх назва, модуль і статус. Зверху ліворуч та праворуч від кожного модуля є відеоінструкції, що допоможуть вам налаштувати їх. У підрозділі «Відділи» відображаються доступні та додаються нові відділи, які дозволяють розмежувати замовлення із різних джерел. Співробітники одного відділу не бачитимуть замовлень іншого відділу. У підрозділі «Групи користувачів» відображаються наявні та додаються нові групи користувачів, аби розділити їх згідно з посадою – менеджери, кур'єри тощо. Посада адміністратора є системною, тому відредагувати її чи додати подібну неможливо. Зокрема, лише адмін має право на закріплення замовлення за конкретним користувачем, створення Т Т Н на повернення, доступ до редагування тарифів, вкладок «Робочий стіл» і партнери. У підрозділі «Користувачі» створюються доступи до C R M ваших співробітників. Додаючи нового користувача, ми бачимо вікно з п'яти блоків. Основні налаштування – ім'я, логін та пароль, по яким користувач буде входити у систему, країна та відділ для розмежовування співробітників, поле оператора для коректного функціонування ай пі-телефоній, ну і, звісно, коментарі за бажанням. Меню, в якому коригується доступ до різних розділів вашої C R M. Блок «Статус замовлення», в якому ви коригуєте доступ до створених статусів. Якщо статус вимкнено, то користувач не бачитиме те чи інше замовлення. Перелік замовлень, у якому надається доступ до стовпців у переліку замовлень. Чим менше користувачу їх доступно, тим швидше працюватиме його C R M. І додаткові налаштування, в яких можна коригувати різні можливості користувача, детальна інформація про котрі з'являється, наводячи на них курсор. Після обов'язково не забудьте зберегти. Далі країни, підрозділ, в якому ви можете контролювати, з якими країнами ви працюєте. У кожного користувача може бути тільки одна країна, і бачитиме він замовлення тільки з тієї країни, яка вказана у його картці.
У підрозділі «Оплата» відображаються усі доступні види оплат. Вони вказуються у карті замовлення і використовуються для побудови статистики, для розуміння, які види оплат частіше використовують ваші покупці. Їх порядок можна переміщувати. Підрозділ «Валюти» для відслідковування наявних та додавання нових валют, котрі будуть котуватися в системі. Заблоковані ай пі для блокування і розблокування певних ай пі-адрес. Та останнє із налаштувань – історія, в якій відображатиметься історія всіх виконаних операцій за поточну дату. Також, скориставшись календарем і обравши конкретного користувача, можна отримати необхідну інформацію, кількість виконаних операцій та графік активності. Сам графік робочого дня можна редагувати в системі. Після налаштувань можна переходити до підготовки нашого кабінету. Заходимо в товари, підрозділ «Перелік». Тут відображаються наявні й додаються нові товари. Аби додати, необхідно заповнити обов'язкові поля та в блоці «Параметри» вказати дані для формування Т Т Н. Зокрема, ви можете коригувати, з якими країнами-виробниками ви співпрацюєте, які у вас можуть бути категорії товарів та атрибутів і перелік самих атрибутів. Після того, як ми додали товар в C R M-систему, необхідно додати його в склад. Для цього переходимо у відповідний розділ, обираємо підрозділ «Прихід» і, наприклад, додаємо новий прихідний товар, обираємо його постачальника і додаємо товари. Власне, в підрозділі «Постачальники» аналогічним чином можна додати постачальника, внісши всю необхідну інформацію. В підрозділі «Рух» можна відслідковувати, скільки товарів придбали, скільки повернули та скільки залишилося на складі, а також статус товару, з яким він почав свій рух та з яким закінчив. І в підрозділі «Списання» ви можете списати товар і відслідкувати в історії, що було списано раніше. В розділі «Клієнти» ви можете коригувати групи клієнтів, наприклад, на партнерів та оптовиків, та кожного клієнта безпосередньо у підрозділі «Перелік». Врешті-решт, після налаштування каталогу товарів та додавання їх на склад, можна почати приймати замовлення. Заходимо в підрозділ «Перелік» і тут відслідковуємо нові замовлення, прийняті, відправлені, завершені, замовлення, від яких відмовилися або ж повернули. Власноруч ми можемо змінювати ці статуси, двічі натиснувши на замовлення. Також у підрозділі «Статуси» ми можемо додавати нові чи видаляти наявні типи статусів. Як регулюється відправка? В підрозділі «Служба доставки» ми обираємо, з ким саме будемо співпрацювати.
В підрозділі «Накладні» друкуються всі накладні Нової пошти. Тут відображаються лише ті замовлення, які знаходяться у статусі «Прийнято» з розширенням «Передача Т Т Н на друк». Ви можете обрати необхідну кількість замовлень та, натиснувши на логотип Нової пошти у правому верхньому куті, роздрукувати ці накладні, або ж, натиснувши на шестерню, змінити їх статус, відправити по ним ес ем ес, або ж роздрукувати усю таблицю, наприклад, для кур'єра чи працівника складу. І підрозділ «Реєстри», у якому відображаються реєстри, створені як у системі, так і у кабінеті Нової пошти. Їх також можливо роздрукувати. Варто зауважити, що після успішної доставки товару треба надати їй статус «Завершено», після чого, натиснувши на «Здати замовлення», вже ніхто, окрім вас, не зможе його редагувати. І ще маленький лайфхак – статус «Утилізація». В разі, якщо товар повертають, але його вартість дуже низька, аби запобігти зниженню рентабельності, від нього просто відмовляються, і він мінусується в системі. Дуже важливо повідомляти клієнтів про відправлення та прибуття товару відповідними ес ем ес-повідомленнями, шаблони для яких можна створювати та видаляти за потреби в підрозділі ес ем ес-шаблони. А в підрозділі ес ем ес-розсилка вже коригувати наступну інформацію: ідентифікатор замовлення, телефон покупця, підпис відправника, текст повідомлення, баланс коштів, дата і час відправлення та статус доставки. І найважливіший розділ для вашої професійної діяльності – це статистика. В залежності від заданих параметрів ви отримаєте необхідну статистику за необхідний період. Статистичні звіти по вашим замовленням можна сегментувати в залежності від низки параметрів: категорія товару, його статус, користувач, який був відповідальний за нього, вид доставки, вид оплати і так далі. Завдяки статистиці ви розумітимете, скільки товарів відправлено, скільки заявок опрацьовано конкретним користувачем і у висновку, який об'єм зарплатні йому виплачувати. Якщо у вас виникнуть технічні питання, то можете ознайомитися із розділом еф е ка, зателефонувати у техпідтримку за кнопкою «Контакти», а також пізнати ще більше цікавої теорії у розділі «Навчання». Підводячи підсумки, варто акцентувати увагу на головних перевагах. Інтеграція. L P C R M легко інтегрується з різними платформами електронної комерції, що дозволяє ефективно керувати всіма каналами продажів. Автоматизація. Завдяки автоматизованим робочим процесам L P C R M дозволяє автоматизувати рутинні задачі, що збільшує ефективність команди. Аналітика. Сервіс забезпечує потужні аналітичні інструменти, які допомагають отримувати глибокі інсайти про поведінку клієнтів та ефективність кампаній. Сегментація клієнтів. Сервіс дозволяє вам групувати клієнтів за різними критеріями, що полегшує цільовий маркетинг та персоналізовані пропозиції. І останнє, чи не найважливіше – масштабування. L P C R M може легко масштабуватися в залежності від росту вашого бізнесу, дозволяючи вам легко керувати збільшенням обсягу продажів.
Тож, якщо хочете покращити та спростити роботу у вашому колективі, аби ваша компанія, бізнес чи корпорація економічно процвітали, не баріться та обирайте найкращий сервіс для товарного бізнесу. Особливо, коли можливо помістити усі бізнес-задачі в одному вікні. Автоматизація всіх процесів, можливість в декілька кліків вести складський облік, економія купи вашого часу завдяки створенню декларацій прямо в системі та автозаміні статусів замовлень. Не кажучи вже про зручну роботу з маркетплейсами, контроль доступу кожного з працівників і масові відправлення ес ем ес в декілька кліків. Усі ці можливості роблять LP-CRM ідеальним рішенням для підприємств, які прагнуть оптимізувати свої продажі та покращити взаємодію з клієнтами.